Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода, і знову Борода грає FIFA 13. Граємо ми за Bohemians з Дубліну, граємо ми в лізі Airtricity League з Республіки Ірландія.
Our football today comes from the Republic of Ireland, the Airtricity League.
Перепрошую за те, що я сьогодні чомусь затинаю спочатку.
And it's you and me, Martin Tyler, describe it for you. Good afternoon, Martin. Looking forward.
Це друге моє відео, третя наша гра.
It's Bohemians play today against Shamrock Rovers.
Перше відео, знову ж таки,
What about the prospects for Bohemians in this game, Alan?
мало певні проблеми з енкодуванням.
If they can they've made, it's a team that we all
Ми сьогодні граємо третій матч і сподіваюся, ми його знову переможемо. Перша гра закінчилась нічию 1-1, друга гра ми переконливо перемогли 6-0.
enjoy. Start. McVeety, man with the whistle.
Побачимо, що станеться сьогодні. Сьогодні я хочу розповісти більше про братів Грін, тому що саме одному з них, Джону Гріну, я завдячую цією ідеєю записувати те, як я граю в фіфу і розповідаю паралельно всілякі різні речі. Записую я паралельно, тобто я не записую спочатку, потім накладаю зверху звук, а все відбувається, так би мовити, одночасно. І ті, хто будуть говорити, типу, о, де ти погано граєш, спробуйте, спробуйте пограти і поговорити ще про щось, і намагатись втримати свою думку і дотримуватись якоїсь структури в своєму мовленні. Ось, брати Грін, як я вже зазначав в попередньому відео, мають багато різноманітних відеоблогів. До прикладу, Джон Грін має Mental Floss, де він розповідає, де він говорить про різноманітні речі, які здаються людям правильними, які насправді правильними не є. Далі в нього є Crash Course історія, де він розповідає різні цікаві речі про історію разом з своїм вчителем історії з школи.
This is always a great moment. Ball's on the centre spot and we're all ready to go. Gilbert.
Нагадаю, що Джон Грін письменник.
That's neatly done.
Він отримав кілька винагород за свої книги.
See what he was trying to do, but the range into his pass properly.
В нього книг 6, здається, чи що.
Lopez.
Ось його брат Хенк Грін займається більше наукою. В нього є блог і про хімію, і про новини взагалі науки, фізики, таке інше.
Defenders being called into question really by this intervention. Well done.
Ось дуже-дуже цікаві офсайд, ні? Да, офсайд.
President looking very confident about that one.
У них дуже цікавий контент.
Flag offside.
Ще раз нагадаю, що лише англійською, можливо, там є субтитри або українською, або російською, не знаю, не перевіряв. Раджу звернути увагу на їхній блог. Вони були одним із організаторів Відкону. Це, хто не знає, такий собі
Through the middle. Well, that's the end of the attack.
Very abrupt, well executed.
Така собі конференція різноманітних людей, які створюють контент на Ютубі. Це різні блогери, різні люди, які записують, причому, припустимо, гумористичні відео на Ютубі.
Crosses blocked there by the defender. Not the best defending you'll ever see today, Martin, that's for certain.
Адже, ще раз скажу, Ютуб – це не лише котики та собачки.
It's Anderson.
Ось, і також в них є ось канал, де вони грають ігри. Канал називається Hank Games, за ім'ям старшого, здається, чи молодшого.
Well.
Я насправді не знаю, хто з них старше, хто з них молодше.
Takes the shot off.
Там вони грають різноманітні ігри, вони теж не геймери, вони там грають Маріо, здається, на чотирьох там з друзями.
They've set it up well for the cross. Cross is in. Defending strongly there, making sure the cross didn't get into the danger area.
Джон грає FIFA, ну і також, здається, ще кілька якихось там ігор.
It was probing cross, but afterwards the
Ось, дуже-дуже цікаво. Джон Грін підіймає дуже цікаві теми, як суспільні, як історичні, як культурні.
team didn't really make the most of it. The opposition are away now. This is an maybe moment, isn't it? Good thrust, and it ends with this shot.
Дуже-дуже цікаво.
Here he is with a chance.
Раджу, раджу подивитись.
That's a fantastic clearance.
Ми могли ще не забити.
He rose to the occasion and saved the day.
Ось, другий блогер, про якого я сьогодні хочу поговорити, і я теж залишу лінк під відео на його блог, це, мабуть, людина, яку я там ледве не спершу підписався на чий канал.
He's got space, and here's a shot now. The save, it's still in play here.
А саме
This is the chance. Can he turn? Here's the shot.
Weezy Waiter, yeah.
Fantastic goal.
Ward gave us the reward. Ось, тобто це людина, яка почала колись давно, дуже давно викладати свої відео вперше.
Well, that's the first goal of the game.
Він працював тоді офіціантом в себе в Чикаго, здається.
It's 1-0.
І, знаєте, після якогось напруженого важкого дня приходив додому і висміював своїх клієнтів, висміював їх як тільки, наскільки цинічно, наскільки це взагалі можливо.
Gilbert.
Як їх, так і, власне, самого себе.
It's Ward.
Одною з його коронних фраз було «Get drunk».
So the opposition come away with the ball. That's ended that attack.
Він любив записувати відео так уже трішки на підпитку. Не сприйміться як пропаганду алкоголя, я аж ніяк не за алкоголь.
Connor.
Це субстанція, яка змушує людей робити різні погані речі, і я взагалі не розумію, чому ця субстанція, чому ця, так мовити, хімічна сполука досі не заборонена законом.
And that is a super interception.
Мабуть, з причин економічних, адже це все ж таки величезний бізнес.
Stewart. Great side. Oman.
Як відомо, колись давно в Радянському Союзі була спроба, за прикладом Америки, заборонити, ввести сухий закон, заборонити алкоголь.
Kavanagh. Stopped the attack without taking it well under pressure. Stewart.
Ну, як і в Америці, це тоді...
And his teammates are offering various avenues to continue this attack.
О, це ж мало бути пенальті, алло.
A chance for back-to-back wins for the manager, having been successful in his second game in charge.
Це радше призвело до підпільного продажу алкоголю і взагалі це було дуже-дуже погано, як і багато інших речей в Радянському Союзі.
Here's game number 3, and beginning to take shape under him. So signs that he's getting the players on side, and another win here,
Втім, алкоголь досі не заборонений. Всі дуже люблять.
Now
Кожну п'ятницю я сідаю за кермо, збиваю пішоходів. Ну, це тема для іншої розмови, мабуть, більш розгорнутої.
might need more curb this piece of attacking play. I get more men behind the ball, I think.
Можливо,
Ward.
ще щось ми до цієї розмови приплутаємо.
That pass has really opened them up. He's working hard.
І ось Weezy Waiter.
In with a chance.
А, штанга, чорт забирай. Weezy Waiter робив дуже цікаві відео, такі досить особливі. Він навигадував дуже багато таких речей, які ви зараз можете навіть повсюдно на Ютубі знайти.
Beat his man. So much room for him now. Defeated the attacking player.
Припустимо, якщо в кінці якогось відео хтось підмигує вам оком і це до того ж супроводжується з таким собі звуком піаніно, знайте, що це було вигадано вперше саме Weezy Waiter, це було елементом закінчення його відео, де він підмигував.
Striker I think penalty. Here's the cross. Defending, slightly lucky defending perhaps as well. But he's found his teammate. Well, he has a go.
Ну, oh yeah!
Play.
Бен Шеріф. Ще один з двох наших придбань міжсезоння. Ну, як придбань?
Magnificent goal, and it has been done.
Ми взяли його в оренду.
Yeah, more players capable of picking out a pass and creating a chance.
Він напівзахисник, і ось він забиває гол.
Finish from I thought he was going to square it across the box there.
Він відразу ж став командиром, капітаном нашої команди, перепрошую, командиром.
No, he went for glory and he was rewarded.
Ось.
Now it's 2-0.
І ще одним елементом, який люблять наслідувати навіть ті ж самі vlogbrothers, тобто Джон і Хенк Гріни, це називати зону під відео дубліду.
That will be 1 minute. The fourth officials of added time.
Дубліду. Це вигадав Weezy Waiter, Links in a doobly-doo, його така собі коронна фраза.
The referee has blown for half-time. It's 2-0 here. Well, the psychology of these things is a very important reason time here.
Ось ми після першого тайму перемагаємо 2-0. Чудово.
The team has got the boost.
Чудово, чудово, чудово.
They know the pressure will come on them in the second half because no one wants to lose the derby.
Сподіваюсь, заб'ємо ще кілька голів. Ось, в Weezy Waiter вже відео, мабуть, 1000.
Have to expect a reaction in the second half. The manager will remind them of that for sure.
Він, здається, років 5, ну 3 як мінімум, займається тим, що викладає відео на YouTube.
Lopez.
Це навіть стало його головним джерелом доходу. Якщо хтось не знає, то на YouTube можна, створюючи відеоконтент, заробляти на життя.
Ball. The end of it. Post.
Тобто сам YouTube або компанії, які займаються відеоконтентом і викладанням реклам під цим контентом, платять блогерам якраз за контент, за перегляди, за кліки по рекламках під відео. Мені дуже не сподобалось, коли YouTube додав кілька елементів не дуже, не дуже приємних, коли там, ну, ви, мабуть, знаєте, коли якесь хвилинне відео показують перед тим, як показати, власне, те відео, по якому ви клацнули, яке ви хотіли, і, ну, взагалі.
Possession. What's he going to do now? He's almost spoiled for choice with teammates around him. Safety first from the defender. Can't blame him for that. Carl. You can see what he was trying to do.
Реклами під відео були досить давно, а ось це додавання хвилинної реклами.
Tried to keep it, but they haven't been able to do that.
Ось. Втім, є інструменти, з допомогою яких можна заблокувати всю рекламу в інтернеті.
Given the ball away now.
Я не буду вам їх рекламувати, тому що, ну,
Rice.
самі знайдете. Ось. І він цим заробляє на життя. Йому платять за те, що він робив свої відео. В нього теж вже є кілька блогів, в нього теж є блог, де він грає ігри.
Lost possession here.
Я мав певну надію на ці якраз блоги, де він грає певні ігри, але, знаєте, в них це не той Weezy Waiter, який пише сценарій і тоді втілює цей сценарій в життя.
Now it's a throw-in. Chance to keep moving forward. That was a dangerous attack. The defender's done well to deal with it.
Одною з його фішок є клони.
The pass was a good idea, just the execution that was wrong.
Він вміє робити клонів, різноманітних клонів, таких собі тематичних.
Well, they're still trailing and they need to do something now if they want to get back into this game.
В нього є, наприклад, тихий клон, який майже не говорить, який там щось шепче.
Maybe some fresh legs will do the trick.
У нього є музичний клон, який
That's a great interception.
співає. Клонів, коли вони стають йому не потрібні, він скидає в яму з алігаторами.
Laid off to the supporting player.
Там їх їдять, і тобто цим утримують в рівновазі кількість клонів на планеті, так би мовити.
Contesting possession.
Дуже-дуже цікава ідея, це додає такого собі шарму і особливості його відео.
Managed to get it away.
У нього навіть останнім часом є відео, де два його клони, які заявляють, що там, ну, Weezy там зайнятий, його зараз немає, а поговоримо з вами ми.
That's a It's Stewart.
Здається, не пам'ятаю, як одного <laughs> звуть, іншого звуть я, тобто me.
Passing it well here. So dangerous.
Там вони говорять, привіт, це там, припустимо, Джон, і привіт, це я. Дивовижно, як Weezy умудряється вчасно говорити
There's a teammate free in the middle here. Oh, he's beaten his marker. Great chance.
одним з цих двох клонів. Тобто він знімає одне відео, потім інше, і неможливо навіть побачити, навіть подумати про те, що це не дві людини, що це не брати-близнюки, припустимо, тому що, ну, дуже-дуже майстерно він записує діалоги.
And it's gone for a corner. Well, there's going to be an alteration now. With the team trailing, you can understand why he's going to be.
Навіть йому вдається передавати предмети між цими клонами.
Pressure really on. Yet another corner.
Дуже-дуже цікаво. Ось. Багато, насправді, дуже багато особливостей в цих відео. Я, мабуть, не перерахую, можливо, навіть не згадаю всі.
Corner didn't produce the chance that they were hoping for.
Раджу, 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 раджу.
Now Stewart
Також є така людина за ім'ям Брейді, який з Британії, здається, в Лондоні він постійно живе.
saw it coming, cut it out, good work. His teammates giving him some support now.
В нього величезна кількість різноманітних тематичних блогів, пов'язані з наукою, саме з наукою.
Defense breaks down. Players limbering up the away team.
Як я вже зазначав, YouTube уже не сайт, де тільки котики і собачки.
Substitution in the offing. Great size.
В Брейді є numberphile, тобто числофілія.
Going well. Just got across in time.
Там вони говорять з різноманітними британськими математиками, які пояснюють певні цікаві речі і теорії, пов'язані з математикою.
It's Harris. Got room, fantastic try.
Є в нього також
Well, that's the way he's been playing in This game. Top defending.
про фізику блог, де досить багато відео з поясненнями, припустимо, що таке бозон Хіггса.
I think the defender's done very well there to deal with that.
Якщо хтось не знає, що таке бозон Хіггса зараз, то, будь ласка, погугліть, тому що це, ну, це річ, це відкриття, яке перевернуло з ніг на голову всі наші уявлення про те, як побудований наш світ.
It's a tactical substitution for the losing team here. Moore.
Цікавлюся трішки езотерикою, тому я не буду говорити, що фізика знає все і пояснює все, як побудований наш світ.
Rice. Slippery work. The man with the ball past the defender.
Я впевнений, що в нашому світі ще дуже багато чогось іншого, чогось цікавого, чогось таємничого.
They've got the throw. Possession again for Gary O'Neill. That's a great ball.
В той же час я, мабуть, головний критик всіляких відео, де розповідається про привидів, НЛО і інші аномальну активність, тому що, ну, зазвичай такі відео, знаєте, як з жовтої преси, просто щоб
Here's a great strike. Been waving his shirt through to the goalkeeper. And there's another one. Well, the defence in front of him, Martin, totally dominant. Not there. Rice. Oh, and they're on the counter-attack here.
зацікавити людей і порозповідати їм всяку дурню.
Good ball. He's really whipped it into the middle.
Відео абсолютно неаргументовані, без доказів, з якимись абсолютно божевільними теоріями.
Not such a good cross, I'm afraid. Going to take the chance of sending in the goalkeeper as well. Someone's got to mark him.
Але, знову ж таки, це трішки цікаво. О, воротар підійшов навіть, 88 хвилина. Пора когось міняти, мабуть. О, так.
Chance here. And he shoots. Well, that was a chance.
І також в нього нещодавно з'явився блог під назвою «Комп'ютерфілія», там, де він розповідає теж цікаві речі про історію комп'ютерної техніки, комп'ютерної науки, розмовляє з різними спеціалістами.
Poorly executed. I don't think he was on his toes, Martin. He just wasn't ready for that Time to be added on here is a minimum of 3 minutes.
Ну, зазвичай Брейді навіть не з'являється на своїх власних відео. Максимум, що ви можете побачити, почути, це його голос.
Oh, it's a great chance. Oh, what a goal!
3-0 Гаррісон. Гаррісон скористався своєю можливістю, 90 хвилина.
There was any doubt about the result, I don't think there was, but it's beyond any total doubt now with this late goal.
Я думаю, варто вже закінчувати відео. Під цим відео ви знайдете лінки на блоги Хенка і Джона Грінів, на блог Weezy Waiter і на кілька блогів Брейді, на кілька блогів, найцікавіших блогів.
The big gap between the two sides here. They deflected in a straight line. I think all the teams with this team have been exactly that there. Let's up, salt in the wounds. Now they lead by 3 goals.
Я їх залишу, і ви зможете їх подивитись. Ще раз, вони всі англійською.
William Dennehy.
Тому, якщо ви не розмовляєте, на жаль, англійською, то не знаю насправді, чи є щось схоже на просторах українського або принаймні російського ютубів.
O'Neill.
Можливо, є. Якщо є, якщо ви знаєте щось таке, то, будь ласка, залиште лінк в коментарі під відео або принаймні назву блогу.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
Ми знову перемогли. 3-0. Bohemians перемогли Shamrock Rovers.
The other team have been put out of their misery here because they were much concentrated today in a one-sided contest.
Full time. Дякую за те, що дивились. Побачимось знову в наступному відео. Здоровенькі були.
Humiliating, sure they
Bye!